Модель призначена для захисту побутових пристроїв від перепадів і стрибків напруги. Підключення відбувається через клемні затискачі, можливе підключення кабелів великого перерізу. Номінальна потужність навантаження тринадцять тисяч дев'ятсот вольт-амперів, нижня межа напруги сто двадцять двісті десять, верхня двісті двадцять двісті вісімдесят вольтів. Час відключення при перевищенні межі напруги нуль цілих п'ять сотих секунди, при напрузі нижче межі одна ціла дві десятих секунди. Номінальний струм навантаження шістдесят три ампера. Допускається короткочасне підвищення струму навантаженням до вісімдесяти амперів протягом не більше десяти хвилин. Робочі параметри виводяться на ел і ді-дисплей, розташований на передній панелі пристрою. Натисканням кнопок плюс або мінус можливо встановити значення верхньої та нижньої межі напруг, а також виставити час затримки включення від трьох до шестисот секунд. Для цього необхідно двічі натиснути середню кнопку, потім змінити параметр часу кнопками плюс або мінус. Ресурс пристрою моделі не менше десяти тисяч циклів комутації під навантаженням і не менше ста тисяч циклів без нього. Захистіть вашу техніку від перепадів і стрибків напруги. Купуйте цей товар на двадцять сім точка U A, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Па-па!